Ця свята людина їбачить, щоб ця гнида. Соцмережами останніми днями шириться дотепний флешмоб на підтримку ЗСУ. Тренд запустила у твіттері волонтерка та інструкторка з тактичної медицини Марія Назарова.
Суть, яку я там якось підсвідомо закладала, це те, що всі військовослужбовці мали якесь своє цивільне життя, і зовсім не так давно більшість людей стали військовослужбовцями, і тому показати, що ніхто з нас не був народжений для війни.
Цей твіт набрав за декілька днів вже понад 3 мільйона переглядів та щонайменше 200 ретвітів. Такий тренд вподобали й інші військові. Вони почали публікувати свої фото на службі разом з довоєнними світлинами.
Ця свята людина пішла на свою другу війну, щоб оця гнида жила своє розкішне життя.
Поки 44-річний дід з грижами в спині воює на фронті, отой здоровий чорт звалив в Штати і відпочива на озері.
Ця прекрасна жінка другий рік на війнонці, щоб оця випіндрьожниця тягала свою жопу по фестивалях.
Побачте різницю. Перший народжений для війни, другий – ні. Це ж видно з першого погляду. Не розумію, чому обох посилати на фронт. Хай воює лише той, хто для цього народжений.
Я дуже рада, що багато людей показали себе, розказали свою історію, і так само цікаво дивитися, які вони в цивільному житті, да, що там, ну, навіть якщо ти його знаєш, його, ну, трохи ближче в підрозділі, але от він гуляє там, або він там діджей, да, і виявляється, що він дуже крутий діджей в цивільному житті, і от там стає зрозумілим якась історія його.
Авторка світлини каже, мета тренду аж ніяк не в критикуванні, та не всі це зрозуміли.
Люди зрозуміли це, мабуть, ті, які взагалі не відкрили там навіть картинку, вони думали, що цей тренд дійсно має на меті принизити людей, <laughs> які живуть життя, і це теж точно не так, тому що на всіх цих фотографіях одна і та сама людина, військовослужбовці, які показують себе в армії і себе в цивільному житті.
Ми вирішили спитати дніпрян їх думку.
Взагалі, насправді, дуже цікава тенденція думок в двох різних платформах. Типу, я бачив реакції в Твіттері, як люди на це реагують. Ну, цілком сприятливо і нормально, те, що люди, як і військові, і як звичайні люди, мають право на життя особисте поза зоною бойових дій. І реакція людей, які реагують на це в Facebook, коли вони подумали, що це дві різні дівчини, і дівчина військова засуджує дівчину, яка оце от перебуває в ресторані. Ну, це дуже смішно.
Ніхто з нас не народжений для війни і ніхто не має цього дізнатися, я вважаю, що за життя. Але якщо так складається, то треба підтримувати хлопців в армії, хто чим може.
Вони ж для чогось воюють, за нас, за нашу тишу, за те, що ми сидимо зараз і їмо піцу в парку, правильно? І ми повинні підтримувати їх. Я думаю, так, це дуже добре, свята якісь здійснювати для наших військових, для наших захисників.
Класний тренд, якщо військові діляться ситуаціями, в яких вони були раніше, до прикладу, або ж зараз, то відповідно, щоб бачили люди, що відбувається з військовими і як їхнє життя проходить. Тобто я думаю, що це класний тренд.
А в кращих традиціях українців цей тренд перейшов і в ряд кумедних мемів.